Всім доброго дня, друзі. Е, перший вопрос у мене. Підскажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Зараз ми е, шукаємо плівку. Нам, е, я не хочу плівку там шість сезонів, е, бо я тільки входжу, як кажеться, в цей бізнес, ну, в полуницю, і не хочеться сразу вкладень таких там прям завишених делать. Хоча б на перший раз взяти на двадцять чотири місяці, де, може, хтось купляв дешевеньку плівку на балагани, бо отут я вам зараз покажу, там все. Е, то есть дальше туди не будемо йти, там осталося там чотири чи п'ять квадратних метрів, ми се-, се-, сьогодні його не встигли доробити, ну вже доробимо, нам вироють, і то есть під балаганчики у нас тут, я вже висчитав, чотири балагана буде, е, по три сорок. По три сорок чотири балагана у нас сюди входить, длина по двадцять метрів. І от зараз шукаємо плівку. Тепер, е, друге, давайте сюди. Сьогодні ми будемо обробляти монофосфатом калія. Температура, ну, у нас тепла, я вже не брав міряти, я на градусник дивився, дванадцять градусів, земля, я теж думаю. В предыдущем відео я обробляв, відео вийшло в мене бриксил кальція. І мені писав в коментарі, я їх зараз запомнив, це я його, от реально, я його буквально десять минут назад прочитав, перед цим, коли ми собирались іти сюди обробляти і знімати це відео. Віталій Томчук, якщо ви ні разу не купляли валагровський бриксил кальцію, а десь там ви мені скинули, прочитали, що він должен бути білого кольору і світло-сірого в чата джі пі ті або там від ШІ, то, будь ласка, не пишіть коментарі взагалі, якщо ви не брали. Ось я спеціально знайшов цей пакетик. І ось на камеру прочитайте, будь ласка, знизу. Отут, я вам покажу отако. Дивіться, бриксил кальція. Знизу що написано? Хелат кальцію для всіх видів рослин. Хелат кальцію. А ви мені пишете, що я не тим обробляю. Тобто я вже, ви розумієте, що ви трохи буваєте цими коментарями і збиваєте людей. Якщо я прочитав, що це бриксил кальцію, значить це бриксил кальцію. Да, у мене були помилки, були помилки. Но я потім в відео в следующем говорив, що у мене така-то, така-то була помилка. Ну це я точно пам'ятаю, що це був бриксил кальцію. А ви мені пишете ні. Ну я ж читати вроді би вмію, в школу ходив і вмію читати. <laughs> Так що, ну отак. Тепер давайте я ось кину. Добре, що я оце тут їх всіх скидаю. Отам от скидаю, а потім ми на мусор. Ну, монофосфат кальція у нас такий. Ложка у мене, от я вже не міряю, от така у мене десертна, не столова, вона типу як столова, але це десертна називається ложка. Отут вона повна ложка, це виходить двадцять п'ять грам. І ми так, як, як завжди, йдемо в бочечку, набираємо води.
Да, конечно, трохи, оце я не знаю. Мені то, як кажеться, мені все одно, то, що ви там написали. Ну, а друга людина прочитає, друга людина прочитає цей коментар і, і все, і не буде купляти. А їй по факту треба це зробити. І ви збили просто людину. От і все. Ой, це є багато. Отак ось у мене не повна з горкою, це виходить якраз двадцять п'ять грам. Ще чуть-чуть отак добавлю. Так що це таке, друзі. От бувають такі, що пишуть і збивають. І, і чуть мене не збили. Я реально йду зараз і думаю, невже це я просто <laughs> допустив якусь помилку? Вроді би все правильно прочитав. Ну да, там просто що от Валагра, давайте ще раз. Тут вроді би трохи, ну, як в обичних, тут трохи більше заліза виходить, наверно. Я так розумію. А, ну да. Тут ось в таблиці, тут кальція. Типа десять процентів, ну щось кальція десять, а і магній сюди входить просто. Тут, наверное, Валагро більше додає ще магнія в цій кальції. Ну, капець просто. Я в шокі. Якщо <laughs> чесно, я вже сам злякався. Я не знаю. Так, ну хай розтає. Пішли, я вам покажу нашу. Ну, вже да. Уже колір почала міняти полуничка. Ну, ми ще від шкідників обробимо. Ну що, зараз покажемо вам полуничку нашу. Э, после, получается, после кальция у нас пройшло чотири дня. Да, чотири дня. Сейчас мы обработаем ще монофосфатом калия. А потім, э, в предыдущих відео я хотів спочатку обробити від шкідників, потім монофосфатом калія, а потім, э, получается, вже обробити медян екстра. Ну, зараз ми зробимо по-другому. Монофосфат калія кину, потім від шкідників оброблю і медян екстра. Полуничка почала вже це викидати. Ну, то есть колір міняти на зиму. Блін, капець, проходив все ж не було цієї трави. Це молочай. Все, вона вже почала красніть. Ну, така брунька нормальна. Ну, обратно ж, це, це брілка наша. Суперовська, вообще класно. То есть у мене там є діляночка, десь приблизно десять соток. Будемо дивитися, як десь щось, то, мабуть, ми, наверное, там я буду садити чисто брілу. От не знаю, сподобалась вона мені по приживаємості, по всьому. Ну, я вже сильно так стараюся цю траву не убирати. Буде зачистка весною, тоді вже ця вся травка вже, в принципі, ходить, просто час витрачати, то я не бачу смисла.
Так що, ну така нормально, ну нормально, я хочу сказати. Я, якщо чесно, сам не ходив, не дивився, так сильно не придивлявся. Ну, а так, плюс-мінус нормально. Да, трав, травка, конечно, трохи напрягає. Ну, тут вообще класно все. Ракета. Так що таке, друзі. Ну і по поводу ще раз плівочки. Вас попрошу, щоб, може, я ж кажу, може, десь хтось собі брав по дешевці. Ну, понятно, що дешевих сильно цін нема, а все одно хочеться якось трохи зекономити. Все, цей мусор не буду, лучше ще заправлю. Мусор собирається на дні то. Так що накачали. Поднастроим сейчас ее. Можно чуть-чуть побільше разлепы. Або може так. Нормально. Все, погнали. Так, і пішло у нас уже друге відерко. Трошки листя більше стало, то трохи розход. Ну, більший став.
Це таке мусор стався. Ну, і Азію зараз. Так. Я не знаю, що мені от Азія у мене ж прийшла з, типа, як з бурою плямістістю. І я посадив, вроді би я ті лісточки больні пообривав. На воздух спустив. Ну, бачу, де ніде обратно нові лісточки проскакує ця бура плямістість. То мені в першу очередь, мабуть, треба буде боротися з бурою плямістістю, наверное, я так розумію. Ось, о, подив, покажи, Андрій. Ось, о, дивіться. Бачите? І ось о, трохи є. Ну, будемо дивитися, що як вона себе буде чухати, ця Азія. Ну, якщо чесно, не нравиться вона мені. Дуже не нравиться. І по поводу цього, то у мене тут тільки так відкрите нормально, я не знаю, чи на відео вам попа- це видно, що воно аж от прям в землю у мене заливає так нормально. Не именно на листочок. А я прям так луночку гарно наливаю. Все. <clears throat> Скільки ми тут? двадцять минут потратили, а наші полунички, я думаю, хуже від цього не стало. Так що, друзі, не забуваємо, пишемо коментарі, ставимо лайк або дизлайк, но коментарі по ділу. Так що, всім пока!